Хлопчики та дівчатка, я вітаю вас всіх на своєму каналі. Називайте мене LOTUS, а це відосик з гри VRChat. Це відосик перший, але не останній, в якому я планую розповідати про різні світи, про різні якісь місця, ігри, які ви можете зустріти в грі VRChat, якщо VRChat взагалі можна назвати грою. На жаль, мало хто знає, але VRChat поєднує в собі безліч, безліч різних світів. Великих і маленьких, яскравих і жахливих, цікавих і, і не дуже. І також не дуже багато людей знають про те, що у цю гру можна грати без ві ар. Так, ви можете в неї грати так само, як я зараз, через комп'ютер. І це справжнє диво. Чому? Бо ця гра, якщо її можна назвати грою, поєднує в собі безліч різних цікавих елементів. І ми спробуємо подивитись деякі з них. Я спробую записати серію роликів про різні такі світи, де, де вам все розповім і продемонструю. Зараз ми знаходимося з вами у певному такому чиловому пространстві, де можна просто прийти, посидіти, щось подивитись, з кимось поспілкуватися, пограти на машинках, подивитись за рибками, помалювати. І таких світів теж багато. Якщо раптом вам цікаво, щоб я записав такий окремий відосик про різні чилові релаксові світи, то напишіть про це в коментарях, і я обов'язково подумаю про це. До речі, це я. Hello! Ха-ха! І ми більше не будемо затягувати. Ну як ми? Я не буду більше затягувати, бо настав час переходити до першого світу, який ми будемо з вами переглядати. Він представляє собою певну гру на маленьких машинках, на картах. Це не те, не те, що ви зараз бачите, це зовсім інше. Як вам знайти цей світ? Вам треба завантажити гру VRChat, якщо ви це не зробили, вона безкоштовна. Завантаживши цю гру, ви отримуєте тисячі інших ігор в одній. Ну, тобто це якась така рекурсія ігор у вас буде. А коли ви це зробите, вам треба перейти у Worlds. Далі в Search Worlds вписати наступні слова. Зараз. Go, Kart, Zombie, Tag. Ось так.
Ви побачите різні мапи, всі можете подивитись, якщо у вас є бажання, але я розповім про одну, яка має ось таке зображення з машинкою, яка навпіл поділена різними кольорами, синім і червоним. І є такий напис Go Kart Zombie Tag. А що собою представляє ця гра? Ми зараз все побачимо. Є опис цієї гри, якщо цікаво, можете почитати, подивитись якусь інформацію. А також можете перейти і подивитись інформацію про автора, що він пише, про що він думає, а які ще в нього є світи. Все це можете ви зробити і, і подивитись. А ми же просто натискаємо Join і переходимо у цю гру. Все, ми знаходимося у світі цих е, гоночок карт, карт-гоночок. Коротше, гоночок на машинках. А перше, що вам треба буде зробити, це обрати тип керування, який вам підходить, в залежності від ваших, вашого обладнання, обирайте все, що вам потрібно. У мене клавіатура, тож я просто клікаю, клікаю сюди і, і все. І далі можна приступати до гри. Є ще купа різних налаштувань, але я ними не, ніколи не користувався, бо гра і так чудово відчувається і ніяких проблем а, без додаткових налаштувань ви не будете мати. В чому сенс гри? Є купа машинок, зараз треба трошки тихше зробити. Є купа машинок, як ви бачите, тобто ця гра більше підійде для компанії. Можливо, ви бажаєте зустрітися з друзями, чи ви там, я не знаю, стрімер, блогер, і вам треба а, якась гра, де ви можете чудово провести час зі своїми підписниками. Ця гра чудово для цього підійде, бо велику купу людей ви можете назбирати. А, всі вони, ці люди, займають якусь машинку, ну, наприклад, я цю беру. Далі ви просто їдете. Тут дуже чудове керування, воно відчувається дуже-дуже-дуже гарно, дуже приємне керування. Що потрібно робити далі? Коли всі ваші гравці зберуться, вам треба натиснути кнопку Start New Game. У вас з'являється ось тут в центрі голосування Vote Restart Game. І для того, щоб проголосувати, що ви згодні за рестарт, вам треба натиснути Jump. Натискаємо, і гра починається. Далі вам треба просто виїхати в цей червоний портал. Він є з однієї сторони, є з другої сторони, ви просто виїжджаєте в нього. І потрапляєте в певний такий світ, який має безліч різних конструкцій, де ви можете їздити, можете їздити по цих конструкціях, можете їздити по стінах, по стелі, на жаль, не можете. Але в цілому тут дуже багато різних конструкцій, на які ви можете забиратись для того, щоб їздити. В чому сенс гри? Сенс гри в тому, що вам треба Тікати або наздоганяти, в залежності від кольору вашої машинки, який обирається рандомом. Якщо ви синього кольору, вам треба тікати від червоних. Якщо ви червоного кольору, вам треба наздоганяти сині машинки. Вам просто треба буде дістатись синьої машинки і врізатись в неї. Вона змінить кольор і, відповідно, задача зводиться до того, що треба, щоб всі машинки стали червоними, щоб не залишилось жодної синьої. Ви, відповідно, тут будете бачити два квадратики, де відображається кількість гравців того чи іншого кольору. Зараз я на цьому світі один, на жаль. Може, хтось зайде і я продемонструю, як це працює, ну а якщо ні, я потім ще дозніму і, і продемонструю. А відповідно, чим довше ви будете триматись, тим, тим краще. Ну, як краще? Тут в залежності від того, які у вас цілі з компанією, якщо ви а, маєте інтерес пограти якийсь час, то, звісно, ваша задача якомога довше протриматися, якщо ви синій. Якщо червоний, якомога швидше наздогнати синіх. А також тут є ще певний е, скор, рахунок, так? А навіщо він потрібен, я не знаю насправді, бо немає ніякої таблиці чи а, якихось там рекордних, а, рекордної статистики. Ви просто отримуєте якийсь рахунок від того, що ви просто їздите по мапі. Але це тільки для синіх актуально. Також на мапі можна зустріти монетки, якийсь там фіолетовий кристал. А вони дозволяють збільшити кількість очок, які ви можете отримати. Більше ні на що вони не впливають, і якоїсь особливої цілі для того, щоб заробляти ці очки, тут немає. Все зводиться к тому, до того, що вам треба їздити, наздоганяти або тікати від один одного. Дуже-дуже багато різних конструкцій, маленькі, великі, круглі, квадратні, прямокутні, якісь трубочки, десь навіть є а, ці пушки. О, до речі, якийсь, якась людина зайшла. Вимкну їй звук. Можна їздити по будь-якій конструкції, а білі стіни, вони, на жаль, не такі, а, так би мовити, зручні для того, щоб по ним, по них їздити, бо машинки не так дуже, не так добре чіпляються до них. Але якщо брати чорні чи будь-які інші кольорові, там машинка дуже добре тримається і ви можете їздити без особливих проблем.
Оскільки до нас зайшов якийсь гравець рандомний, давайте зараз спробуємо з ним зіграти. Для того, щоб почати нову гру, як коли вона у вас закінчиться, вам треба повернутися в центр мапи, ось сюди, заїхати в цей портал, натиснути Start New Game, і далі треба, щоб всі проголосували. Машинки тут досить швидко розганяються. Є ось такі конструкції з стрілочками, зелені — це нагору, червоні — це вниз. Вони також допомагають втікати від машинок, які за вами гоняться. Чомусь ця людина не хоче голосувати за початок гри. Зараз спробую ще раз. Тут можна підлітати, якщо заїжджати на якісь трамплінчики. Можна так само завдяки цьому втікати, ховатися. Якщо у вас велика купа людей, то ця гра дуже чудово для цього підійде. Вона дуже, дуже весела. О, нарешті людина погодилась. Давайте спробуємо наздогнати. Ой-ой-ой. Зловлю. Втікає людина. Ну нічого, зараз спробуємо, бо людина може помилитися, і це буде наш шанс, як, наприклад, зараз. Звісно, набагато краще вам і веселіше буде грати, якщо на цій мапі багато людей, бо коли ви один на один, мапа дуже велика і це досить складно наздогнати когось. Набагато краще буде, коли у вас купа людей. Як я казав, ця гра чудово підійде, наприклад, там, стрімерам, які бажають пограти зі своїми підписниками і не знають, в що саме їм пограти. Все, наздогнав. Як бачите, як тільки я під'їхав до машинки, вона змінила кольор і все. Ви бачите, що синіх не залишилось, можна починати нову гру. Для цього треба, щоб хтось під'їхав до цього центру і почав її. Одразу скажу, що, як правило, той, хто натискає кнопку старт, він і стає червоним. Тож, якщо ви хочете бути синім, попросіть когось <laughs> натиснути цю кнопку, але можете не розповідати цей маленький секретик. Якщо ви хочете на нас доганяти, то, звісно, сходіть і натисніть цю кнопку.
Я не впевнений, що цей гравець, який зі мною, знає, як починати гру. Тож, чи буду я синім, я не впевнений. На ось цих конструкціях машинка також їде, не знаю, як їй <laughs> це вдається, бо колеса, як ви бачите, по сторонах, і вони зовсім не потрапляють на цю колоду, але машинка їде. Я спробую ще, коли буде більше людей, зайти і продемонструвати, як то все відбувається з великою кількістю різних гравців. Бо один на один, ну, я думаю, вам принцип зрозумілий, але воно не так наглядно. Один на один. Є, до речі, зараз продемонструю тут ще пушка, яка допоможе вам полетіти далеко. Ось вона, ця пушка, вона вистрілює вас, і ви кудись летите. А керування, ну, оскільки я обрав там на початку керування клавіатурою, то класичний W A S D, відбувається керування вперед, назад, вліво, вправо. А також рухи мишкою дозволяють дивитись в сторони, ну, відповідно, як вам зручно, ви там керуєте. Треба трошечки звикнути до цього управління, але коли ви звикаєте, воно вам буде здаватись дуже, дуже добрим. Можна так по стінах їздити. В даний момент, я думаю, що можна закінчити. Коли буде більша кількість людей, я ще ставлю фрагмент на монтажі потім, і ви побачите, як то все відбувається. А вам я дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, проявляйте якусь активність, також заходьте в цю гру і грайте зі своїми друзями, або з кимось рандомним, або з вашими підписниками, в залежності від того, хто ви, що ви і яка у вас ціль. Все, до зустрічі вам.